Боксерський поєдинок між українцем Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа відбудеться вже ввечері 19 липня. Аби подивитися на бій, на лондонський стадіон Вемблі прибудуть фанати боксу з усього світу. Серед них очікуються й голлівудські зірки. Ба більше, за участь у поєдинку, який визначить абсолютного чемпіона у надважкій вазі, боксери отримають рекордні гонорари. Докладніше про те, чому цей реванш може стати історичним у світі боксу і які шанси на перемогу мають противники, далі. Підписуйтесь на наш канал. Минулого разу Усик і Дюбуа зустрічалися на ринзі у Польщі в серпні 23-го. Тоді бій завершився у дев'ятому раунді перемогою українця. Втім, цей технічний нокаут викликав чимало суперечок, адже у п'ятому раунді Олександр Усик впав після атаки противника. Суддя визначив це як удар нижче пояса, хоча команда британця досі вважає, що все було чисто і арбітр помилився. Розвіяти всі сумніви має матч-реванш. Особливої ваги цьому поєдинку додає те, що обидва спортсмени є володарями чемпіонських поясів за версіями різних боксерських організацій. Усик за версіями WBC, WBO, WBA та IBO, а Дюбуа – чемпіон за версією IBF. Наразі українець не має жодної поразки, а вигравши цей поєдинок, зможе втретє вибороти титул абсолютного чемпіона світу з боксу. Крім того, за словами самого Усика, цей бій стане передостаннім в його кар'єрі. Ймовірно, це пов'язано з віком спортсмена. Олександрові вже 38 років, тоді як його суперник молодший за нього майже на 10 років. На думку експертів, саме цей фактор може зіграти вирішальну роль під час бою. Так, за словами олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби Жана Беленюка, у першому поєдинку рівень Дюбуа не дотягував до рівня Усика. Наразі ж вік грає проти Олександра, тому, можливо, бій буде більш конкурентним. Своєю чергою, найкращий тренер 24-го року за версією видання «Ринг» Роберт Гарсія також прогнозує чудовий поєдинок, зазначаючи, що на ринзі зустрінуться два боксери на піку. Чи може Усик постаріти за одну ніч? Так, може. Він багато чого пройшов, а боксер старіє від бою до бою. Усик чудовий контрпанчер, але я чекаю саме чудового виступу від Дюбуа. Даніель дуже сильно змінився, йому під силу зробити свою справу, сказав Гарсія на каналі Boxing Scene. Про фактор віку каже й сам Дюбуа. За словами спортсмена, він суттєво прогресував після першого поєдинку, подолав психологічні проблеми і тепер готовий дати бій опонентові, який у свої 38 точно відчує різницю між двома поєдинками. Цього разу я не просто переможу Усика, я переможу всіх своїх хейтерів, усіх їх знову. Це найкраще відчуття у світі, заявив британський спортсмен. Експерти зі світу боксу визнають, що Дюбуа дійсно демонструє суттєвий прогрес порівняно з поєдинком 23-го року. Зокрема, це стало очевидним після його перемоги над Ентоні Джошуа у вересні 24-го. Втім, фаворитом майбутнього бою більшість все ж вважає Усика. Навички і підготовку суперника високо оцінює й сам Олександр. Він назвав Дюбуа хорошим атлетом і боксером, а також високо оцінив його останні три поєдинки.
Наразі на перемогу британця роблять ставку колишній абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі британець Ленокс Льюіс та екс-чемпіон світу Девід Хей. Останній вважає, що якщо коли-небудь і був шанс перемогти такого боксера, як Усик, то це зараз. Хей також зазначив, що Дюбуа має імпульс і б'ється вдома, а отже усе на його боці. Втім, з іменитими спортсменами готовий посперечатися штучний інтелект Грок, повідомляє OBOZ.UA. За його прогнозами, наймовірніше, Усик домінуватиме технічно і завершить бій у 9-10 раунді. Але Дюбуа може змінити хід поєдинку одним потужним ударом. Ще одна цікава деталь цього поєдинку – загальний призовий фонд. Він становитиме майже 200 мільйонів доларів, а виплати для боксерів стануть найбільшими в їхніх кар'єрах на цей час. Усик отримає 65%, а Дюбуа 35%. Таким чином, гонорар українця складатиме рекордні 132 мільйони доларів. За минулий бій з Тайсоном Ф'юрі він отримав 114 мільйонів. Дюбуа також отримає найвищий у кар'єрі гонорар – 71 мільйон доларів. Для порівняння, в першому поєдинку Усик мав гонорар 6 мільйонів доларів, а Дюбуа – 2 мільйони. Той факт, що призові виплати боксерам за 2 роки зросли у 20-30 разів, демонструє прогрес, якого вони змогли досягти, і їхню шалену популярність серед публіки та боксерської спільноти. Втім, крім фінансової мотивації, спортсмени говорять і про бажання закарбувати своє ім'я в історії боксу. Також, за словами багатодітного батька Олександра Усика, він пообіцяв молодшій доньці Марії, яка народилася у 24-му році, пояс абсолютного чемпіона. Раніше старша донька Єлизавета вже отримала від батька золоту медаль Олімпіади, а сини Кирил і Михайло перші два пояси абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі, пише BBC. В інтерв'ю виданню «Чемпіон» промоутер Даніеля Дюбуа і Тайсона Ф'юрі Френк Ворен розповів, що наразі на бій 19 липня вже продано понад 90 тисяч квитків. Ворен впевнений, що до кінця тижня стадіон буде розпроданий, адже всі у Великій Британії знають, хто такий Олександр Усик. Він, по суті, переміг кожного британського боксера, тож тут його добре знають, зазначив промоутер. Серед глядачів на стадіоні Вемблі очікується чимало відомих музикантів і голлівудських зірок. Зокрема, дивитися поєдинок наживо планують Деніел Крейг, Джейсон Стейтем та Ієн Макшейн. Також на шоу планують зібрати всіх колишніх британських чемпіонів світу. У Лондоні очікують на Гербі Гайда, Віталія Кличка, Френка Бруно, Девіда Гея, Ленокса Льюїса, Ентоні Джошуа і Тайсона Ф'юрі. Готуючись до вирішального бою, Олександр Усик не втрачає можливості нагадувати європейцям про події в Україні. Так днями боксер відкрив на Трафальгарській площі у Лондоні мозаїку «Боривітер». Оригінальне панно створила група митців на чолі з художницею-шістдесятницею Аллою Горською у 67-му році в Маріуполі.
У липні 22-го його суттєво пошкодили російські окупаційні війська. Лондон став першою європейською столицею, де презентували мозаїку, відтворену до найменших деталей. Проєкт на Трафальгарській площі підтримав англійський підприємець сер Річард Бренсон. Він відкрив мозаїку разом з Олександром Усиком та зазначив, що народ України захищає значно більше, ніж власний суверенітет і національну ідентичність. За його словами, важливо визнавати ту постійну жертву, яку приносять українці, та підтримувати їх у відновленні своєї культури, домівок і життя. Сучасна індустрія краси пропонує клієнтам широкий спектр послуг, що обіцяють удосконалити зовнішність швидко і без зайвих турбот. Втім, у гонитві за ідеальною зовнішністю ми часто ризикуємо найдорожчим – власним здоров'ям. На думку лікарів, безліч популярних нині процедур можуть призвести до серйозних ускладнень – від інфекцій до втрати зору і навіть смерті. Докладніше про косметологічні втручання, які несуть собі приховані ризики, далі. Підписуйтесь на наш канал. Якщо ви думаєте, що змінити колір очей можливо лише за допомогою лінз, ви помиляєтесь. У прагненні не тимчасових, а остаточних змін у своєму погляді тисячі людей по всьому світу наважуються на вкрай ризиковану операцію. У спеціалізованих клініках таким пацієнтам ставлять імпланти у райдужку або змінюють колір очей лазером. Хоча звучить це доволі футуристично, на практиці 92% випадків мають ускладнення, повідомляє Hindustan Times. Так, бонусом до зміни кольору очей пацієнти отримують діагноз глаукома або ж взагалі втрачають зір. Реагуючи на популярність цієї процедури, лікарі наголошують, що вона не рекомендована офіційною медициною, адже несе колосальні ризики. Бразильський бутліфт став затребуваним серед жінок по всьому світі на тлі популярності Дженніфер Лопес та сім'ї Кардаш'ян. Ця процедура полягає у пересадці жиру з живота, рук або стегон у сідниці. Результатом має стати підтягнута фігура у вигляді пісочного годинника. Втім, є нюанс. Це одна з найнебезпечніших операцій у світі. Жир може потрапити в судини і спричинити жирову емболію, яка часто закінчується смертю. При цьому у Великій Британії попит на таку процедуру став настільки високим, що лікарі змушені офіційно звертатися до жінок з попередженням про високий рівень смертності після таких втручань, пише The Times. Ще одна пластична операція, що обіцяє ідеальну фігуру без жодних дієт та занять спортом – ліфтинг стегон. У ході процедури пацієнткам прибирають шкіру з внутрішньої сторони стегон, аби вони виглядали більш пружними та стрункими. Але, за словами лікарів, у 78% випадків такі операції тягнуть за собою неприємні наслідки. Зокрема, через чутливість шкіри у цій області у пацієнток часто виникають гематоми, тромби і відзначається втрата чутливості.
Сьогодні у Тіктоці та Інстаграмі можна побачити сотні відео, на яких люди самі роблять собі ін'єкції філерів для збільшення губ чи вилиць. Лікарі від такої тенденції, м'яко кажучи, у шоці, пише Алюр. Справа у тому, що якщо філер потрапить у судину, це може призвести до некрозу з подальшою втратою шкіри або навіть сліпоти. І це вже не кажучи про такі дрібниці, як ризик зараження крові через нестерильність інструментів або низьку якість препаратів. Ще одна з популярних процедур, і особливо серед блогерів, це мезотерапія зони навколо очей. Вона полягає у введенні в шкіру спеціальних препаратів, які повинні її омолодити та розгладити від зморшок. На практиці ж пацієнтки часто скаржаться на ефект рептилії, коли після ін'єкції шкіра навпаки стає бугристою. Крім того, відомі випадки пошкодження очного нерва та серйозних набряків у результаті некоректно проведеної мезотерапії. Безліч жінок у гонитві за рівним тоном шкіри наважуються на агресивне хімічне очищення, яке буквально знімає верхні шари епідерміса. Ефект від цієї процедури дійсно помітний, але й ризики вона несе дуже серйозні. За словами фахівців, таке оновлення шкіри може призводити до серцевих ускладнень і токсичного шоку, адже фенол – це не просто кислота, справжній токсин, пише MD Links. Доволі популярною процедурою при втраті тонусу шкіри обличчя є нитковий ліфтинг. У ході цієї процедури пацієнту буквально вживлюють під шкіру нитки, які підтягують і утримують шкіру на потрібному рівні. Звучить просто і надійно, але на практиці нитки можуть зміститися, призвести до асиметрії чи нерівностей у вигляді гуль. До того ж, ефект від такої підтяжки триває лише 6-12 місяців. На думку лікарів, такий результат не виправдовує ризики, тому краще добряче подумати, перш ніж погоджуватися на процедуру, яка по суті є косметичним трюком, пише She Finds. За задумом, процедура ультразвукового ліфтингу має стимулювати колаген за допомогою ультразвуку. Втім, іноді вона руйнує жировий прошарок під шкірою, що призводить до небажаної худорлявості, втрати об'єму і, як наслідок, зворотного ефекту старіння обличчя. Крім того, за словами фахівців, виправити ці наслідки буде вкрай складно, адже після такого ліфтингу на виконання класичної підтяжки погодиться не кожен хірург. Здавалось би, про шкідливий вплив ультрафіолету на нашу шкіру знають вже навіть діти. Водночас послуги соляріїв продовжують користуватися попитом. Лікарі не втомлюються повторювати, штучна засмага вже офіційно визнана канцерогенною. Вона на 47% підвищує ризик меланоми, а також інших видів раку шкіри. Навіщо піддавати своє здоров'я таким ризикам у світі, де існує автозасмага та бронзери, залишається загадкою.
Бажаючи мати сталий результат від ін'єкції в обличчя, пацієнти нерідко погоджуються на введення під шкіру постійних філерів. Насправді ж довговічність цих препаратів є не перевагою, а суттєвим недоліком. Залишаючись у тканинах назавжди, з часом вони можуть зміщуватись, тверднути, викликати запалення або утворювати гульки. Для того, аби виправити ситуацію, доведеться лягати під ніж і видаляти зайве хірургічним шляхом. Б'юті-сфера розвивається шаленими темпами, але не всі процедури безпечні. Пам'ятайте, здоров'я важливіше за тренди. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.